Друзів, типу, Міріо, ну серйозно, це так по-дитячому звучить, говорить, якби у тебе були друзі, ти б все не руйнував. А може він в їх ім'я це руйнує, чи щоб друзям краще жилося. Потім ми бачимо, що в Шигаракі є третя особистість, і це він маленький, і він відповідає, що у нього друзі є, і типу автор хотів до цього підтягнути слова Міріо, але все одно вони звучать максимально дивно, враховуючи ситуацію. Що цікаво, Міріо говорить, що він в подальшому не буде використовувати тему друзів, хоча, знову ж таки, коротке замикання в розумі Шигаракі було, було, якісь нові приколдеси з його руками відбулися під час цього емоційного зриву? Ні. Тому чому б не використовувати, якщо можна застанити, грубо кажучи, Шигаракі на якусь секунду і завдати по ньому удару. Відповідно, комусь сильнішому, ніж Міріо, плюс енергія Хадо. Далі йде передісторія Хадо, і я, чесно кажучи, не розумію, як її однокласники дійшли до висновку, що вона ставиться до них зверхньо, тому що її вміння може все, і в якому плані може все, те, що вона може маніпулювати.